Пройдемося по військовій абревіатурі. Д Ш В,
Десантно-штурмові війська.
Б Т Р,
Бронетранспортна машина.
Б П Л А,
Безпілотні літальні апарати.
В С П,
Військова поліція.
С С О,
Сили спеціальних операцій.
ЦРУА.
Центр рекрутингу української армії.
Йо, знаєш, З Р К.
Зенітно-ракетний комплекс.
Ти що, ти він як профі. Н Г У.
Е, Національна гвардія України.
А таке, Б З В П.
Базова військова підготовка.
Загальна. <laughs> Б М П.
Бронетранспортна машина.
Ні.
Е, <laughs>
Бойова.
бойова машина піхоти.
Да, йо, З С У.
Збройні сили України.
Вітаю, ось твій подарунок.
О, дякую за подарунок.
Кажуть, що від цієї їжі ти стаєш напівбогом.
Саме так. Я чекав цього.